Запобіжний захід керівнику патрульної поліції слід обрати обов'язково. Про це поклопоталася прокуратура. Адже немає гарантій, що начальника патрульної поліції не відправлять у довге відрядження у віддалене місто України, або навіть він може виїхати за кордон. Найоптимальніший варіант – сплатити максимальний розмір застави у вигляді вісімдесяти мінімальних зарплат.
Така сума застави буде якраз е, необхідною для того, щоб е, підозрюваний Михалець виконував свої е, зобов'язання. Це є в світі є широко поширена практика, вона застосовується в більшості в кримінальному праві зарубіжних країн, застосовується саме внесення застави.
До того ж вимагає ще й відсторонення від роботи керівника патрульної поліції на два місяці. Мовляв, він не має права керувати копами у той час, коли ведеться досудове слідство. Щоправда, захист Міхальця переконує, такий запобіжний захід незаконний і необґрунтований. До того ж, обвинувачений раніше не притягувався до відповідальності.
Я в патрульній поліції з самого початку, з перших днів прийшов патрульним. Е, наразі я тут знімаю квартиру, е, маю дружину вагітну, яка не працює, е, маю невеликий дохід.
На захист Дмитра Міхальця стало ледь не півміста. Це вперше таке, аби звичайні громадяни захищали поліцейського. Зокрема, в інтернеті організували флешмоб під назвою «Підтримую Міхальця», де висловлюють свою позицію.
Поважаю і схиляю голову перед всіма бійцями АТО. Дякую за те, що робите для нас та для країни. Всі ми люди і всі рівні перед законом. Але У Б Д в цій ситуації не проканає. Підтримую Михальця.
Люди всі різні і здатні на різне, незалежно від статусу, досвіду та посвідчення в кишені. Підтримую Міхальця.
Підтримую Дмитра Міхальця, бо насправді став поперек горла старим прихильникам правоохоронних систем, тому неугодний. Справа не тільки, мабуть, в конфлікті з бійцем АТО.
У залі засідань було багато людей, у тому числі і народний депутат України Віктор Шевченко, який сам без жодних прохань сторони захисту вирішив взяти на поруки Дмитра Міхальця.
Якщо суд вирішить все-таки обрати якийсь запобіжний захід, нехай це буде порука. І я розумію, в тому числі і відповідальність за це, але я спокійний, тому що знаю пана Михальця і точно ніяких провокацій, чи, не дай Бог, він не збирається тікати нікуди, це я знаю точно.
Нагадаємо, що позивач Іван Чайковський є бійцем АТО. Щоправда, не всі атовці його підтримують у цій справі. До прикладу, Андріан Волгін каже, що питання мало б вирішуватися особисто, а не у суді. До того ж, не варто усувати патрульного від роботи у той час, коли люди лише почали довіряти поліцейським.
Але це як на війні. Якщо втрачаєш командира, Опускаються руки у всіх. Немає того натхнення, немає бажання такого. От я зараз бачу, що у цих всіх молодих хлопців, у всіх, які працюють в патрульній поліції, у них горять очі. Так давайте не забирати у них цієї іскри в бажання змінити дійсно щось.
Заслухавши думки сторін та оцінивши дані докази, Івано-Франківський міський суд ухвалив задовольнити клопотання сторони обвинувачення частково та визначив підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Іншою своєю ухвалою суд відмовив у відстороненні Міхальця від посади начальника управління патрульної поліції в місті Івано-Франківську.
В задоволенні клопотання про відсторонення Міхальця Дмитра Володимировича від посади начальника управління патрульної поліції в місті Івано-Франківську на два місяці відмовити.
Я хочу вперше за все це подякувати суду за об'єктивне рішення, за об'єктивний розгляд справи. Я надію, що надалі досудове розслідування також буде проводитись в такому ж об'єктивному вигляді. Просто хочу подякувати за підтримку громади. Обов'язково по першому виклику слідчого судді я буду з'являтися, якщо будуть життєві моменти, там мають розуміти. Але я буду сто відсотків з'являтися і не порушувати саме того, що я маю дотримуватися.
До слова, у даному судовому засіданні не вирішувалось питання вини підозрюваного у вчиненні інкримінованого злочину, а лише питання визначення міри запобіжного заходу. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.